Було багато досвіду, а потім, знову ж таки, я дивилась якусь YouTube інтерв'юшку і почула, що є компанії, агентства в Україні, які працюють саме з інфобізом прям сфокусовано і витрачають десь в день там по 500, по 1000 доларів. І я така: ого, це мій рекламний бюджет на місяць одного <laughs> клієнта, вони це витрачають на день. Я така: вау, мені треба в цю команду. І я вичікувала, коли у них там буде вакансія, знайшла, пробувала відправляти резюмешку, але чи на фоні всіх, <laughs> чи як. Але не вийшло мені потрапити в ту команду. Я така, ну, я дуже хочу витрачати по $500 на день чи більше, це точно, ну, ціль, яка мене заряджає. І я підписалась на всіх власників агентства і їм писала, що ось, типу, я класний таргетолог, візьміть мене в команду, в мене є оптоволокно. <laughs> Бо тоді якраз була активна ця проблема з відключеннями, що ні в кого нічого не працювало. От, і так потрапила в команду, адаптувалась, показувала класні результати, і зараз ми з Яном працюємо сукупно десь в районі 60 тисяч доларів на місяць витрачаємо і плануємо витрачати ще більше. Тому